І так, процес відпалу пройшов успішно. Зараз товщина клинка 9 мм. 9-11 мм. Тепер я зганяю на плоскошліфувальному саморобному станку до 5 до 4,5 мм, десь так. Ну і розміщаю ріжучу кромку.
Так, тепер підганяю вручну. Ну і підрівнюю напильником плечики. Оце отака заготовка клинка у мене вважається готовою до термообробки. Ну, правда, перед термообробкою я ще ставлю клеймо своє. Ну, все. Далі термообробка. Так, раз, два, три.
Так, раз, два, три. По ковки після відпалу. Тепер кидаю на плоскошліф і акуратно знімаю плоскость клинка. Шліфунув плоскость клинків. Тепер приступаю до роботи на гріндері.
Клинки після гріндера. Це наждачка 80 гріт. Обробив наждачку 80 гріт на гріндері. Тепер, ну, оцей момент не зовсім гарно виходить на гріндері, тому я вручну алмазним надфилем підправляю так, як мені подобається. Заодно скажу про дефекти, які можуть виникати під час виготовлення клинка отакого типу, ну, звареного з декількох елементів. Перший поширений дефект – це непровар між оцими елементами. Непровар або низька якість провареного шва. Тобто, виходить, що між оцими елементами, ну, у мене тут їх три, може бути більше, може бути два, між ними площа звареного шва дуже мала. Тому якщо якість зварювання буде низькою, то оцей елемент якийсь може відлипнути, відклеїться. І в мене таке було на готовому клинку, він <laughs> розклеївся. Це перший такий дефект, поширений. Тому до якості зварного шва іменно в останньому зварюванні треба приділяти велику увагу. І другий поширений дефект, але трошки поширений, ну не так, це перепал. Я з перепалом іменно на таких клинках не зустрічався. Зустрічався з перепалом на вугільному горні, ну і на газовому зустрічався, ну іменно на таких це ось у мене вперше це вийшло. Тобто оцей клинок я перепалив. В оцій області видно, що ну, почало вигорання зерен металу, що там в ньому горить, я не знаю. Значить, з чим це зв'язано? Ну, по-перше, це зв'язано з тим, що, ну, з чим я зв'язую.
В мене в горні дуже було багато бури, там прямо калюжа бури, там отаке було. І виходить, бура з'їдала окалину. Окалина, я так думаю, що виступає захисною плівкою і захищає метал від попадання туди кисню. Ну, оскільки бури було дуже багато, окалину вона дуже легко з'їдала, і кисень міг проникати далі і далі. Ну і виходить, проник, висока температура і кисень зробили своє діло. Ну, тут, мабуть, не видно. Зараз я трошки збільшу. Ну, мені видно. Отут дефект. Іменно вигора, іменно той участок, в якому більше вуглецю. Ну, в даному випадку тут у 10 ХВГ, тут воно і вигоріло. Тут у 10 і 40 ХН2 СВА, то тут не вигоріло. Ну, так він. Тобто це клинок уже забракований. Також на це все діло впливає газ. Газ на заправки літом і зимою різний. Тому під цей газ треба підстраювати повітря. Тобто відношення повітря до газу повинне бути зимою і літом різне, я так розумію. І оце я трошки не, ну, запоров, коротше кажучи, оцей клинок, так що це в сторону. А ось ці два, оці два будуть йти далі.